Є знижки на А Ц Ц Лонг п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Бронхалик двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Сьома година тридцять хвилин, київський час. Вітаємо і оновлений випуск головного на ранок до вашої уваги. Цієї ночі росіяни вкотре масово атакували Україну шахедами. І у Запоріжжі пошкоджено об'єкт інфраструктури, кілька приватних будинків і нежитлова будівля. Відомо про одну поранену дитину. За уточненими даними від медиків, це тринадцятирічний хлопчик. Госпіталізація йому не знадобилась. У Києві збиті уламки пробили автівки, впало на приватну забудову. Попередньо пожежі та потерпілих немає. Вчора ввечері росіяни вдарили по Чернігівській області. В Корюківському районі було чутно два вибухи, пошкоджено господарські будівлі. За даними місцевої ОВА, двадцятивосьмирічний чоловік опинився в лікарні. Також пошкоджено будинок у Чернігівському районі. А в російській Калузі, щонайменше за триста кілометрів від кордону з Україною, пожежа в районі нафтопереробного заводу. Перед цим чули звуки безпілотників і вибухи. Місцевий губернатор заявляє про збиття восьми безпілотників та підтверджує, що зайнялось промислове підприємство. А от місцеві тамтешні ЗМІ пишуть, нібито палає не лише ен пе зе, а й Калузький приборобудівельний завод «Тайфун». Українські військові уразили радіолокаційну станцію російського зе ер ка ес чотириста в Курській області. Це сталося в ніч на неділю, повідомили в Генштабі. Підрозділ Збройних сил Росії уражав наземні рухомі цілі з території Курщини. І от під такі обстріли здебільшого потрапляють цивільні об'єкти і мирні мешканці у прифронтових регіонах України. ес бе у показала уламки нової експериментальної балістичної ракети, яку Росія випустила на Дніпро. Відео опублікувало агентство Associated Press. Фрагменти ракети «Орєшнік», за словами Пентагону, базуються на російській міжконтинентальній балістичній ракеті «Рубеж». Українські розвідники підтвердили, ракета була запущена з полігону Капустін-Яр в Астраханській області Росії. Перш ніж вдарити по Дніпру, вона п'ятнадцять хвилин летіла. Ракета мала шість боєголовок, кожна з яких несла шість суббоєприпасів. Детальна робота над вивченням небачених раніше боєприпасів нині триває. Про це згадав президент Володимир Зеленський у вечірньому відеозверненні. Послухаймо більше.
Зараз тривають експертизи, робота з партнерами для встановлення всіх деталей і всіх характеристик щодо цієї ракети. І для того, щоб разом знайти відповідь на цей російський ескалаційний крок. Світ має системи протиповітряної оборони, здатні захищати і від такого. Треба на цьому зосередитись усім.
А у Румунії обирають президента. На посаду лідера держави претендують тринадцять кандидатів. Згідно з даними екзитполів, ніхто не зміг набрати більшість. І за даними Це Ве Ка Румунії, з підрахунком більше ніж як дев'яносто шість відсотків голосів виборців, на першому турі президентських виборів лідирує ультранаціоналістичний кандидат Келін Джорджеску. А у другу сходинку посідає чинний прем'єр-міністр Марчел Чолаку. Він є лідером соціал-демократів, і Чолаку активно підтримує Україну, її вступ до Є С і НАТО. З мінімальним відривом йде голова партії «Союз порятунку Румунії» Єлена Ласконі. Другий тур виборів в Румунії заплановано на восьме грудня. А у Тбілісі біля будівлі парламенту мітингують прихильники опозиції. Біля півтисячі людей заблокували проспект Руставелі, встановили намети та ночували біля будівлі парламенту. Привезли генератори, килимки та продукти. На місце приїхали спецпризначенці, техніка Ем Ве Ес і водомети. Ніч пройшла без суттєвих сутичок. Одного з мітингувальників затримали через бійку з працівниками поліції. Мітингувальники виступають проти підсумків парламентських виборів, які відбулися в Грузії двадцять шостого жовтня. Проросійська грузинська мрія отримала більшість. Опозиція не погоджується з результатами і вважає, що вони були сфальсифіковані. Вже сьогодні має відкритись засідання парламенту нового скликання. Президентка Грузії Саломе Зурабішвілі заявила, що воно неконституційне. Шторм Берт накрив Великобританію та Ірландію снігом, дощем і сильним вітром. Через негоду з'явилися перебої в транспорті. В аеропорту Ньюкасла замело злітно-посадкову смугу. В Шотландії призупинили рух залізницею. Сніг засипав дороги і заблокував автомобілі в деяких частинах північної Великої Британії. Близько шістдесяти тисяч ірландських будинків, ферм та підприємств без світла. У містах по всій країні під воду йдуть будинки та автівки. І також відомо щонайменше про одного загиблого. Польські фермери розблокували пункт пропуску Медика Шегині. За даними Держприкордонслужби, це стало можливим після того, як мітингувальники зустрілись з міністром сільського господарства Польщі. До вівторка вони мають подати до міністерства свої вимоги. Обмеження на в'їзд та виїзд розпочались вчора зранку. Вони стосувались лише вантажівок. Польські прикордонники пропускали по одній фурі на годину. Як пишуть тамтешні ЗМІ, фермери протестують з двох причин, які не стосуються безпосередньо України, зокрема проти підвищення сільськогосподарського податку та підписання угоди про вільну торгівлю Євросоюзу з країнами Південної Америки. Поліція затримала підозрюваного у стрілянині в столичному готелі. Інцидент стався в ніч на суботу. Конфлікт між двома компаніями переріс в бійку. З її учасників, один з її учасників вистрілив. І двадцятисемирічний чоловік загинув на місці. Ще двоє людей зазнали поранень. Їх госпіталізували. Більше про особу стрілка поки що невідомо.
А в Одесі діти застрягли на екстремальному атракціоні. Їх підняли на вісімнадцятиметрову висоту, але механізм застряг, ймовірно, через відключення світла. Чотирьох відвідувачів знімали рятувальники разом зі співробітниками парку. Дітей спустили по аварійній драбині, показали психологам і відпустили неушкодженими додому. І після вихідних зі світлом знову повертаємось до графіків. Сьогодні Укренерго задіє лише одну чергу відключення, лише в денний час з чотирнадцятої години триватимуться відключення до двадцятої вечора. Енергетики досі ладять мережу і усувають наслідки російської атаки сімнадцятого листопада і просять економити електрику і не вмикати одночасно потужні електроприлади. Але далі продовжуйте бути зі сніданком з один плюс один і свою енергію вмикатиме наш Ігор Циганик. І цікаво про спорт чекайте разом з нами. Доброго ранку.
Ну і також не обходиться в сніданку вранці без погоди. Сьогодні Андрій Люховець з нами на прямому зв'язку і розкаже, чого нам сьогодні очікувати і як нам сьогодні вдягатися. Андрію, тобі доброго ранку.
Так.
Розкажи, будь ласка, як відчувається погода, якою вона є у столиці, ну і, звичайно, чого очікувати в інших регіонах України.
Давай, мавпенятко не змерзло, кажуть в народі, бо сьогодні мінус п'ять був в Києві.
Так, доброго ранку, колеги, доброго ранку, глядачі. Знаєте, не доведено, але факт. Якщо дивитися сніданок зранку, а тим паче дивитися на людину, яка на вулиці, а ви в приміщенні, от ті електроприлади, про які ви сказали, їх можна поекономити, тому що одразу стає тепліше. Але знову ж таки, не доведено, проте факт. А сьогодні дійсно найпрохолодніший ранок фіксується мною особисто, тому що мінус п'ять, хоча синоптики прогнозували на сьогоднішній ранок у столиці мінус три, мінус чотири, мінус п'ять, проте не найпрохолодніший ранок, якщо фіксувати по відчуттям. Спокійно, тихо. Знаєте, от навіть якесь таке відчуття, що якісь такі передсвяткові чи післясвяткові дні, коли тихо, спокійно, небо чисте, мороз на вулиці, ще би трохи більше снігу, який би хрумтів під ногами. Взагалі така різдвяно-зимова атмосфера. Проте на календарі всього лиш навсього двадцять п'яте листопада, і ще навіть однією ногою ми не вступили у грудень, у зиму, а проте вже відчуваємо ось такі от зимові настрої. Що стосується сьогоднішньої погоди, то вона буде також різною, вона буде відрізнятися у різних регіонах, проте з ранковими морозами майже на усій території України. Починаємо традиційно прогулянку нашою синоптичною мапою з сходу. двадцять п'яте листопада на сході України хмарний день з проясненнями, без опадів. Зранку на стовпчику термометра від мінус двох, по обіді очікується максимум до плюс двох градусів. На півдні України сьогодні дзеркальна погода до східних областей, також без опадів. Зранку від мінус трьох, вдень можливий максимум до плюс чотирьох градусів. У західних областях сьогодні синоптики прогнозують безсніжний тихий день. Зранку на стовпчику термометра мінус один, нуль, по обіді можливий максимум до плюс чотирьох, плюс п'яти градусів. На півночі України сьогодні найпрохолодніший і без опадів. Зранку На зранку та вночі буде фіксуватися до мінус семи, по обіді очікується плюс один, нуль, мінус один градус. Ось так от коливатиметься температура. У центральних областях України сьогодні синоптики не прогнозують опадів, можлива мінлива хмарність. Зранку від мінус двох до мінус п'яти, по обіді до плюс чотирьох. Це от такий абсолютний максимум, який буде фіксуватися. Ну і що стосується вже столиці, у Києві похмурою погода буде тільки вранці, хоча зараз скажу, що усі зорі і навіть цей молодий а, такий а, худенький місяць а, видно на небі, тому а, хмари, можливо, вони прийдуть десь зранку там з восьмої до десятої і швиденько втечуть, тому що обіцяють сьогодні сонячний морозний ранок, морозний день, е, мінус п'ять зранку, як ми вже сказали, зафіксували, проте а, ближче вже до світанку буде мінус три, мінус чотири, протягом дня очікується всього лиш навсього плюс один. І е, якщо говорити про рекорди, то найтепліше двадцять п'яте листопада в Києві синоптики зафіксували у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році плюс тринадцять градусів. А ось історичний мінімум, знаєте, тут такий цікавий факт. От е, деякі дати ти розумієш, що ну, ти вже жив в ті часи. І у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, хай би як це далеко не було, було мінус шістнадцять градусів. Проте не пам'ятається, не відчувається, хоча інколи хочеться сказати, що зими уже не ті. Так от, в дев'яносто дев'ятому році мінус шістнадцять градусів було. А, народні прикмети, які можна сьогодні відзначити, подивитися і для себе якесь передбачення зробити. У давнину виконували такий ритуал. У сніг, який щойно випав, вставляли соломинку. Якщо вона провалилася, значить сніг зійде. Якщо не провалилася, залишиться на землі. Якщо сніг цього дня випав, то вважалося, що зима довго з місця не рушить і весна буде пізньою. А сніг сьогодні ніде не йтиме, ну так, в принципі, синоптики обіцяють, але от там, де він залишився, можливо, маєте соломинку, можливо, маєте бажання повіщувати на погоду. Ось вам, в принципі, інструмент, яким ви можете скористатися, колеги.
Знаєш, Андрію, соломи... бажання завжди є встромити соломинку, тим більше, що в сніг. Але ми розуміємо, що соломинки бувають різними, і пружність снігу також.
А снігу нема.
Буває зверху льодик з кригою. Тому
Снігу нема, тому я думаю, що сьогодні за народними прикметами не будемо собі віщувати погоду, просто послухаємо синоптиків і довіримося їм.
так.
Дякуємо, Андрію.
Дякуємо тобі за поради, Андрію. Будемо перевіряти народні прикмети.
Так, а ми чекаємо від вас світлин, чи є у вас сніг за вікном, чи немає.
Так.
Та й не обов'язково вікно, а може в кімнаті, в вашій хаті хтось цікавий чи щось цікавить, потрапить під ваше пильне око, і ви цю світлину надішлете нам.